Життя – це книга. І коли її сторінки повільно вже підходять до кінця, навколишні побачать, що змогли в ній, що прочитать змогли із нашого лиця. Ту радість в Господі, яку в житті ми мали, чи смуток лиш земний усе в очах? Що вірили в Христа, світили щастям, що мали там спасіння в небесах. Чи прожили так, як всі земні ці люди? Все в марноті проходячи цю путь, і не старались світлом будь Ісуса, щоби продовжити і далі Його труд. Загиблі душі далі йти спасати, як Він, йдучи по цій землі, спасав. Нести любов, рятуючу завжди, будь книгою, щоби хотіли нас читать. Гортаючи, щоб кожну сторінку все більше дізнавались про Христа, щоб захотіли також птахом вільним, душею підійматись небеса. Книгу життя свого самі ми пишемо і читають всі навколо нас. А прочитають, що від нас залежить лише, оцінку дасть їй лише Спаситель сам. Коли закінчиться та книга, піднесеться перед престол Небесного Отця, там ангели відкриють перед ним все. Життя твоє побачить небеса. Життя – це книга. Пишеться перед Богом, її сторінка кожна тобою. По ній судити буде Бог суворо. Зумій в неї вписать Христа любов.